Сьогодні, шістнадцятого червня, під час, коли йде повномасштабна війна в Україні, в Києві відбувся гей-парад. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал Штунда ТВ. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. В цю неділю в Києві, в центрі, якщо я не помиляюсь, біля метро Арсенальна, відбувся гей-парад. Ну, парадом це назвати, скажімо так, пере-, велике перебільшення. Парад – це коли тисячі людей йдуть по містах вулиця, їх всі вітають. Це, я так розумію, парад. Тут вийшла там кучка людей, я думаю, до п'ятдесят чоловік, постояли, нікуди вони там толком не ходили, постояли декілька хвилин, покричали якісь лозунги, відробили свої гроші і бистренько розбіглися хто куди. Давайте подивимось коротеньке відео.
Давай, бунтуй, кохай, права не віддавай. Бунтуй, кохай, права не віддавай.
До цього мікрофону, поки ми збираємося, того, тих, хто планували свої виступи, будь ласка, якщо ви мене чуєте, але ще не бачите, то я вот. Будь ласка, нам потрібен цей шматок, будь ласка. Ліза Пилипенко, йди сюди також.
Мене звати Дмитро, мені тридцять два роки, і я ветеран. Не дають пройти маршем. Тобто маршем оці от особи, а, а там дають маршем пройти Л Г Б Т. Отака ситуація.
Ну, просто жалюгідне явище, мені взагалі кажеться. Навіть привели туди декілька чи це солдат, я не зрозумів, чи просто комусь наділи якусь військову форму, щоб показати. Це ж все спеціально. Мовляв, дивіться, вся армія за це, вся армія не проти провести гей-парад. Хай би ці хлопці там в армії десь на передовій провели свій парад. Ні, вони приїхали в Київ і тут вони щось е, вимагають. Саме іронічно тут це те, що гей-парад українські активісти спеціально організували на Всесвітній день батька. Сьогодні в Києві по праву повинен бути пройти День батьків. Навіть так я скажу, що повинні були пройти діти тих, у кого сьогодні батько або воює, або загинув, і вшанувати всіх батьків України. Але ні, сьогодні в Києві спеціально назначений не День батька, коли весь світ святкує День батька. Сьогодні в Києві назначений гей-парад.
Е, взагалі, я вважаю, що робити якісь гей-паради під час війни, коли йде повномасштабна війна, ну це не то ще, от, я не знаю, це, як казав відомий рівненський мем, це мерзость, розумієте? Звичайно, що ці всі люди відробляють гроші, особливо організатори, не знаю, скільки заплатили учасникам за те, що вони там постояли в військовій формі чи без військової. Ну, організатори на цьому заробляють просто мільйони доларів. Звичайно, що завжди на таких парадах вони називають їх там марш рівності. Ми хочемо бути рівними, наші права там щемлять. Вони навіть, я чув, щоб Л Г Б Т подали на Україну в Європейський суд, мовляв, нам не дозволяють там розписуватися і так далі. Але коли їх стає багато, тоді вони починають щемити та притісняти християн. В мережі з'явилося просто жахливе відео, коли у Ванкувері в Канаді відбувалося водне хрещення. І ось прийшли ці всі Л Г Б Т-активісти і напали на християн. Давайте подивимось коротеньке відео. В це неможливо повірити, що це сьогодні відбувається в цивільній країні в Канаді. Навіть я пам'ятаю, чуточку застав радянські часи, і ми на річці також відкрито проводили водне хрещення. Но в нас не було такого, щоб там невіруючі приходили, там е, е, били чи кидали, чи щоб поліція стояла і там нас е, рознімала. Так, були, можливо, якісь там викрики здалеку, декілька людей, не християн, які нас там презирали, але такого, як зараз, оце в Канаді відбувається, ну, ми навіть і представити собі не могли. Е, дивіться, щоб на людей кидали якісь речі, там, я не знаю, чим їх там обризгали, а, водою, щоб стояла поліція. Я думаю, якби там не було поліції, християн і пастора, і тих, хто приймають хрещення, би просто би розірвали на шматки, би там побили, а можливо, і втопили б. Це сьогодні відбувається. Я розумію, це відео зовсім недавнє, це відбувається сьогодні в Канаді, в місті Ванкувер. Просто представте собі. Е, ще одна пригода, похожа, трапилася недавно вже в Сіетлі, в штаті Вашингтон, в Сполучених Штатах. Проповідник просто стояв на вулиці і читав Біблію, і ось юрба Л Г Б Т-активістів напала на нього. Давайте подивимось.
Гавкають, як собаки, рвуть Біблію. Просто подивіться на цього проповідника, який хоче там вкласти ці листочки назад в Біблію, і що вони витворяють. Друзі, багато хто каже, що так, яка різниця, хай хочуть, хай собі ходять, хто хоче прийшов, хто хоче не прийшов, вони ж мирно, вони ж вимагають просто рівності. І що цікаво, я помітив, що сьогодні вся українська преса підтримує їх і розказує, ну це ж ви що, ви ж не кам'яний вік, нехай ходять, хай це, а ось якісь дикарі прийшли і їм там мішають і так далі. Дивіться, якщо це все не зупинити, якщо це не заборонити законом, то завтра, оце, що ми бачимо в Сіетлі та в Канаді, чекає на християн в Україні. Я просто сподіваюся, що цього не відбудеться. Вони нетолерантні, вони не терплять, якщо хтось їм не потикає чи хтось з ними не погоджується. Вони толерантні, коли їх там одиниці, коли їх мало. Но коли їх стає чуточку більше, вони мають таку вже свободу, вони починають навмисне атакувати християн. Якщо ми це допустимо, то через пару років вони будуть приходити в нас в Україні на хрещення, де будуть п'ятдесятники, баптисти, харизмати, і витворяти те саме, що вони витворяли в Ванкувері. Ви розумієте, чим це може закінчитися? Вони будуть приходити в наші пекарні. От в Портленді була одна пекарня, прийшло дві лесбіянки і кажуть, спечи нам торт, але щоб там стояли дві фігурки, дві жіночки. Пекарня відмовилася, бо вони християни, їх засудили і присудили сто тридцять шість тисяч доларів штрафу. Ви представляєте, вони не пішли просто, ну ти нам не хочеш спекти, ми підемо до інших. Ні-ні-ні, вони хочуть тебе засудити. Вони ніякі не толерантні, це нам таке промивають мізки. Вони толерантні, хочуть рівності, вони хочуть домінувати, що ви плясали всі по їх правилам, розумієте? Вони можуть заставити прийняти закон в Україні, що пастор був зобов'язаний їх обвінчати. Якщо ти не вінчаєш, то ти просто сексист, расист і так далі. Ти повинен це е, зробити, розумієте? І вони пропихають ці закони сьогодні на Заході, і вони хочуть це пропихнути е, в Україні. І так під виглядом рівності пастора повинні нікого не дискримінувати, вінчати е, всіх. Вони, якщо ми це дозволимо, будуть на наших школах вивішувати шестикольорові прапори, як це вони роблять сьогодні в американських школах. І попробуй, яка школа не повісить, їх зразу звинувачують, за цим всім слідять. Вони також фарбують центри міст в шестикольорові, в шести, в прапори шесто, шестого кольору, і якщо ви там неправильно пройдете чи залишите якусь марку, вас можуть кинути до в'язниці.
Е, також, як Сан-Франциско, наприклад, все місто завішано прапорами. І попробуй, якась компанія, не по, якщо вона не повісить прапор у цей місяць, в червень, їх можуть також засудити. Розумієте? Це все дуже і дуже серйозно. Вони ще раз толерантні, коли їх мало. Коли їх стає більше, вони агресивні. І вони дуже ненавидять християн і хочуть їх атакувати. Вже в деяких місцях хочуть заборонити Біблію чи переписати Біблію. У Біблії є вірші, які їм не подобаються, і вони хочуть домінувати, вони хочуть управляти. Дивіться, взагалі, для чого проводити якісь сексуальні, гей і інші паради? Любі сексуальні паради, для чого їх проводити? Якщо хтось хоче займатися якимись гріхами одностатевими, будь ласка, йди в свій бар і там займайся. Для чого йти по центру міста і розказувати про свою сексуальність всім людям? Нам не цікава твоя сексуальність. Дивіться, на цих парадах, що ви прогуглите, я вам не рекомендую просто прогуглити гей-паради там в Сан-Франциско, в Лондоні і так далі, вони ж там полуголі ходять. Це ж срамота, дітям неможливо це показувати. Вони ж не просто як в Україні, поки вони починають, там наділи військову форму. Якщо їм дозволити, завтра вони будуть взагалі без, не то що без військової, без ніякої форми. Вони просто голі ходять по центру міста і там кричать щось, вимагають, щоб всі ще раділи, що вони пройшли, розумієте? Хочете робити срамоту, робіть себе десь в барі, займайтесь, ніхто не лізе до вас в дім, ніхто не лізе до у ваші якісь там організації і так далі. Але ні, вони хочуть це показати всім людям. Чому ці гей-паради в західних країнах часто проходять в центрі великих міст? Вони хочуть, щоб всі люди це побачили, щоб їх зазняло телебачення, щоб всі бачили, що вони витворяють, як вони ходять, як вони зодягаються. І я думаю, що сьогодні під час війни хтось проплачує великі гроші, їй навіть не соромно, що йде війна, гинуть люди, гинуть батьки. То замість того, щоб проводити День батька, вони в цей день, як спеціально проводять місяць прайду, мараш, е, просто парад прайду. Е, для чого вони це роблять? Щоб пропихнути під час війни, під шумок, коли всі зайняті війною, вони хочуть пропихнути закони. Я вже про це знімав відео, що в Україні почали вимагати узаконити одностатеві шлюби тільки під час війни. До цього мовчали. А зараз, коли шумок, коли там нерозбериха, коли хтось воює, хтось там, хтось там, е, більшість чоловіків на фронті, нема кому вийти протестувати, вони хочуть пропихнути ці ганебні закони. Але, друзі, ми повинні молитися. Ми повинні розуміти, що це є небезпечно. Те, що нам розказує сьогодні ЗМІ, вони, воно все куплено. Українським ЗМІ, я думаю, заплатили, що вони з гарної сторони висвітили. І там, дивіться, є відео, коли а, прийшли люди, які проти цього, то їх розганяє поліція, а цих оберігає як щось таке святе. І вони хочуть це більше і більше а, якби просувати. Вони хочуть, щоб а, ну, а, ця справа стала такою звичайною вже для України. Але християни сьогодні, поки не пізно, повинні дуже жорстко сказати ні цьому беззаконню.